Друзі, мої вітання. На майданчику AutoPOINT з'являється Mazda шість. Подивіться, яка стильна і красива машина в чорному кольорі. Затонована на дев'ятнадцяти тапках. Е, гума літня Bridgestone. Автомобіль в гарній комплектації. Виїхала з Києва з салону е, в тринадцятому році. До сьогодні два фактичних власника, хоча в кругу однієї сім'ї були при реєстрації. Салон текстиль на кліматі, чотири склопідіймачі, електрорегулювання е, складання дзеркал, система старт-стоп, є спішечка, шкіряне мультикермо, дев'яносто дві тисячі кілометрів пробіга, туманочки передні, задні, круїз-контроль, клімат-контроль. Єдиний мінус цього автомобіля, напевно, що він на механіці, бо такий автомобіль вже хочеться і на автоматі. Але, тим не менш, це надійно, це просто, в деяких моментах це навіть практичніше. Автомобіль має велику шайбу, керування нашою мультимедією, камера заднього огляду, мультимедіа з блютузом, все на зрозумілій мові. Таким чином у нас працює камера заднього огляду, клімат задутий, працює, є підігріви, є датчики світла, датчики дощу. І що класно, що тут невеликий пробіг. Автомобіль комфортний, достатньо місця і ззаду, і спереду. Салон в класному стані. Звичайно, бажано його похімчистити, звичайно, але виглядає все чудово. Є підстаканник з підлокітниками. Дивимося, що тут є. В автомобілі два ключі. дев'ятсот кілометрів тому було проведено техобслуговування, заміна масел та фільтрів. Тут докатка, ключі, два крюки, тобто весь набір інструментів на місці. По ціні цей автомобіль вставляється за дванадцять тисяч доларів, торг є. І зимова гума, якщо треба, також власник віддає. Виглядає досить симпатично, мотор тут надійний. І автомобіль на механіці – це теж про надійність. Тож, друзі, ми вас чекаємо.